Західпромхолод пропонує сучасні холодильні камери, змонтовані за найновішими технологіями, високоякісне холодильне обладнання від відомих світових виробників, сертифікати відповідності, експертні висновки контролюючих державних органів на все обладнання та комплектуючі, висока якість виконання монтажних робіт, гарантійне та сервісне обслуговування, поставка обладнання у найкоротші терміни, індивідуальний підхід до кожного клієнта. І найголовніше – ціни, які подобаються всім.
Наші спеціалісти можуть змонтувати вам камеру практично в будь-якому місці, будь то новобудова, непристосоване приміщення, яке ми переобладнаємо відповідно до ваших потреб, починаючи від фундаменту та закінчуючи врученням ключів відповідно у ваші руки. У процесі будівництва холодильних та морозильних камер ми використовуємо тільки сучасні будівельні матеріали, виготовлені передовими світовими виробниками з найвищої якості. Ми пропонуємо вам здійснити монтаж холодильних та морозильних камер із використанням таких сучасних будівельних матеріалів, як сендвіч-панелі з наповнювачами пінополістирол або пінополіуретан, які характеризуються низькими показниками теплопровідності, невеликою загальною масою у порівнянні із будівництвом традиційними будівельними матеріалами, великими термінами гарантійної експлуатації, більше 50 років при дотриманні вимог, естетичним виглядом. Профільні металоконструкції швидкого монтажу, що характеризуються міцністю та надійністю, невеликою вагою порівняно з традиційним металопрокатом, довговічністю, термін експлуатації перевищує 100 років і вище. При будівництві камер зберігання ми використовуємо сучасні технології та технічні рішення. З'єднання сендвіч-панелей без втрат тепла, теплопритоків практично рівні нулю, встановлення в камерах енергозберігаючих ламп освітлення, облаштування підлоги у морозильних та холодильних камерах із підігрівом, облаштування підлоги з використанням мармурової крихти, що виключає виникнення пилу при експлуатації камери, від переміщення по камері людей, навантажувальної техніки тощо. Вхідні двері в камери при необхідності встановлюються із теном підігріву по периметру. Також ми пропонуємо для холодильних та морозильних камер двері із сучасною фурнітурою та замками, що дають можливість відкривати двері з середини камери. Будь-яке переобладнання існуючого складу передбачає одну кінцеву мету – зниження загальних втрат.
Для порівняння ми можемо запропонувати витрати на електроенергію та облаштування холодильної камери, наприклад, для зберігання морозива загальною масою 1000 кг, температура зберігання мінус 26, температура вхідна продукту мінус 14, об'єм камери приблизно 200 метрів кубічних. В якості порівняльного матеріалу ми виберемо три теплоізоляційних матеріали: мінеральну вату, сендвіч-панелі з пінополістиролу та сендвіч-панелі з пінополіуретану. Товщина ізоляційного матеріалу 100 мм. При ізоляції камери мінеральної вати необхідна холодопродуктивність складає 14 кВт. При ізоляції камери пінополістиролом необхідна продуктивність складає 11 кВт. При ізоляції сендвіч-панелями пінополіуретан необхідна продуктивність складає 9 кВт. При цьому вартість компресорно-конденсаторного агрегату, ну, візьмемо для прикладу компресорний агрегат фірми Копілант, складає для мінеральної вати 10 150 євро, для сендвіч-панелі ППС складає 8800 євро, для сендвіч-панелі ППУ складає 7560 євро. При цьому витрати на електроенергію, на використання даного агрегату протягом року будуть становити: мінеральна вата 13 980 гривень, сендвіч-панелі ППС 11 065 гривень, сендвіч-панелі ППУ 9580 гривень. Як видно з наведеного прикладу, використання сучасних теплоізоляційних матеріалів дає вам економію не тільки при підборі холодильного обладнання, а також в процесі його експлуатації. Своїм клієнтам ми пропонуємо виконання всіх робіт, починаючи з стадії проєктування, завершуючи здачею об'єкту в експлуатацію. Цим ми звільняємо вас від необхідності розробки проєктно-кошторисної документації, пошуку виробників необхідного обладнання, виконання будівельних монтажних робіт та пов'язаних з цим недоліків та складностей. Усунення всіх цих неприємностей ми беремо на себе. На стадії здачі об'єкту в експлуатацію наша з вами співпраця не закінчується, адже ми пропонуємо вам скористатися послугами наших спеціалістів для проведення сервісного обслуговування вказаного обладнання. Адже сервіс із «Західпромхолод» – це оперативність, висока якість виконання робіт, надійність роботи вашого обладнання і, як результат, отримання вами доходу від експлуатації холодильних та морозильних камер.